Час слухати Слово Боже. Добрий день, друже. Давай трішки відновимо в пам'яті події, про які ми чули минулого разу. Серце Авесалома було настільки зіпсоване гріхом, що він готовий був піти війною проти власного батька, царя Давида. Але на боці Давида був сам Бог, а це багато означає. Навіть усе. Хушай, вірний радник царя, хитрістю переконав Авесалома зачекати. Авесалом настільки був засліплений своєю славою, що не побачив підступу. Смерть на дереві. Біблія, друга книга Самуїлова, сімнадцятий і вісімнадцятий розділи.
Коли Давид почув, що переказали йому розвідники, він не марнував часу, а одразу ж вирушив із своїми людьми через Йордан. Вони попрямували на північний схід, до міста Маханаїма. Давид та його люди були знесилені від утоми і зголоднілі після короткого відпочинку серед пустелі, і тому дуже зраділи, коли побачили, що Давидові друзі в місті все приготували для них, і теплі плащі, і гарну їжу. Поївши і відпочивши, вони були готові зустрітися з будь-яким ворогом. Давид вишукував своїх воїнів і пообіцяв їм, що піде в бій разом із ними. Однак старші з його людей почали благати його, аби він залишився в місті. «Ти надто багато важиш для нас, аби ми ризикували тобою, наражаючи на смерть у бою», – казали вони. Попри власної волі, Давид підкорився їхнім вимогам. Коли він проводжав їх, то благав усіх і кожного: «Прошу, будьте ласкаві до Авесалома. Заради мене не чиніть йому лиха». Тим часом Авесалом зібрав військо, перетнув Йордан, і битва розпочалася. Мало-помалу Давидові воїни набули переваги і примусили Авесаломове військо відступити. Кілька Давидових воїнів, що продиралися крізь хащу дерев, натрапили на самого Авесалома, який їхав верхи на мулі. Авесалом кинувся тікати, але потрапив у густі зарості колючих дерев. Його гарне волосся заплуталось у колючках, і він повиснув на гілці. Переляканий мул вислизнув з-під нього, залишивши свого хазяїна гойдатися між небом і землею.
Один із воїнів кинувся до Йоава, щоб розповісти про це. «Чого ви не вбили його?» – запитав Йоав. «Я б щедро винагородив вас». «Я ні за що не вб'ю Авесалома», – відповів воїн, бо чув, про що просив наш цар. Йоав мерщій кинувся на пошуки Авесалома. Той усе ще висів на дереві. Його гарне волосся заплуталося за гілки і міцно тримало його. Не вагаючись, Йоав із своїми воїнами вбили Авесалома. Потому Йоав наказав сурмити в сурми, аби зібрати Давидове військо. Тепер, коли Авесалом був мертвий, заколоту проти Давида було покладено край. «Можна мені сповістити цареві звістку про перемогу?» – запитав збуджено Ахімаац. Однак Йоав боявся, що Давид розгнівається на будь-якого посланця, який принесе йому звістку про смерть Авесалома. І тому він наказав рабу піти з повідомленням до Маханаїла. «Я теж піду», – наполягав Ахімаац. І вони вирушили вдвох.
Що саме знищило Авесалома? То його самолюбство. Він застряг у гілках своїм волоссям. Бог покарав його й подарував перемогу Давиду. Та хіба Давид бажав смерті сину? Нехай той навіть і став ворогом. Своїм прикладом Давид нас навчає любити своїх ворогів і прощати їм. На прикладі ж Авесалома ми побачили, як Бог гордим противиться. Бог не благословляє людей, які ворогують зі своїми батьками. Нам час прощатися. До побачення. До наступної зустрічі, коли знову настане час слухати Слово Боже.